Друзі, вітаю! Знаходжуся в фундуковому саду. Хочу все пройти по е, селекціях і показати розвиток горіхів. Спочатку почнемо італійську селекцію, пізніше американську і європейську завершимо. Італійська селекція — це в нас сорт Fertile de Cotard. Ось так виглядає на даний момент горіх. Горіх середнього розміру. Рахується попередник тонди тондів і досить хороший сорт. Ось така стадія розвитку горіха. Наступний італійський сорт, запилювач, сорт Нокіоне. Також досить великий горіх за розміром, але має великий мінус. Це є дуже товста скорлупа, але як запилювач дуже-дуже чудово підходить. Ось так він на даний момент виглядає. Місцями є пошкодження. Ось, і також я замітив, з італійців він найбільш схильний до хворіб. Але такий досить потужний потужний горіх. Нокіоне. Нагадую, садок оприскувався, що не помиляюсь, десь в районі кінець травня лише один раз. Ось такий чудовий Нокіоне. Також чудовий запилювач, італійська селекція, сорт Кампоніка. Це є один із найкрупніших сортів італійської селекції. Горіх по розмірам і вагою близький до, тон, до американця Джеферсона. В кластері горіх як мінімум два, по два, по три штуки, буває також п'ять. Досить такий потужний горіх. Ось так зараз виглядає він у плюсці. Ось. Основний сорт італійської селекції Тонда ді Джифоні. Горіх середнього розміру. Як бачите, вже частково почав так якби забарвлення. Це означає, що вже пішов повним ходом, пішло повним ходом наповнення ядра. Горіх в кластері буває по три, по п'ять, по сім штук. Такий досить хороший продуктивний сорт. Як бачите, пошкоджень хвороби поки що не замічаю.
Один трошки невеличкий мінус, якщо її е, погано обрізати, він дуже сильно перегружається врожаєм і трошки призупиняється у рості. На рахунок обрізки необхідно досить так уважно ставитись, для того, щоб зрівномірно, рівномірно збалансувати врожай та прирости молоді. Ось такий чудовий Тонда ді Джифоні. Тонда ді Романа — це є запилювач для Тонди ді Джифоні. Горіх чуть-чуть менший за розмір, ніж Джифоні, там невелика між ними відмінність. Відмінність по плюсці, як в нього, як правило, плюска чуть-чуть менша. Ось так горіх більше виглядає. Ось така Тонда ді Романа. Це у нас сигнальні горішки. Коли буде повноцінний врожай, можна більш конкретніше буде сказати по врожайності. А це лише сигналочки Тонда ді Романа.